Співробітниця поліції Одеси, яка дозволила собі цинічні висловлювання про свою роботу з охорони церкви на Великдень, втратила службове посвідчення. У відео, яке потрапило до мережі, дівчина висловлює невдоволення тим, що їй доводиться нести службу біля церкви, і з легкістю говорить про можливі жертви обстрілів, яких їй зовсім не шкода.
Вот всем хихоньки-хахоньки, а мне не хихоньки, не хахоньки, блядь. Нахуй мне эту церковь охранять, там, блядь, силы человек 30, ебать. Ну, прилетит туда и что, блядь, ну, ничего страшного. Ну, это же не минус 100 человек, это всего лишь минус 30, лол, чел.
Керівництво ГУНП Одеської області відреагувало на інцидент негайно, ініціювавши службову перевірку. Подібна поведінка несумісна з етичною місією правоохоронця і завдає шкоди іміджу поліції, заявили у відомстві. У результаті перевірки поліцейську було усунуто від виконання службових обов'язків. Її подальша доля в рядах нацполіції буде вирішена за результатами розслідування. У ГУНП Одеської області наголосили, що негідні працівники не можуть носити високе звання поліцейського. Наше завдання – захищати і оберігати громадян, у тому числі під час релігійних свят, сказали у відомстві. Ми з повагою ставимося до традицій і цінностей нашого народу.